Я вас вітаю, дорогі держслужбовці. Ми з вами продовжуємо займатися підготовкою до іспиту B2. І ось такий сьогодні у нас документ Legal English, анотація, хто уклав, рецензенти, зміст, передмова і, власне, тіло цього посібника чи методички, щось таке. І ми будемо з вами сьогодні займатися по ній. Ну що, готові? Перший урок ви вже бачили, як проходить підготовка до іспиту B2. Звісно, вам треба знати все на рівні B2. Граматику, слова і я бачила тест цього іспиту, <laughs> він рівня Proficiency, це C2. Цікаво, на ньому таки написано Proficiency. Будемо сподіватися, що нам дадуть більше зразків дійсно рівня B2. Будемо бачити, поки що ми займаємося ось таким. І є підтримка вам абсолютно безкоштовна на нашому YouTube-каналі, на моєму YouTube-каналі, там, де граматичні уроки, починаючи від А1, там є уроки із наших курсів у запису, кому треба пройти від А1 до А2, до Б1, до Б2 загальної англійської, то такі ж уроки, бачите, як я сідаю, розгортаю посібник і розповідаю, пояснюю вам, так само я пояснюю на тих А1, А2, Б1, Б2 курсах. Кому потрібно, будь ласка. Поки що захочете, візьмете. Зараз ми займаємося ось цим. Поїхали, мої хороші. У нас з вами заняття присвячене сьогодні, як я бачу, юридичній системі. І юніт 1 присвячений сучасним правовим системам. Вступ. У вступові ми повинні обговорити наступні питання. Перше, бачите, їх тут 5 штук. Як ви розумієте термін правова система, які види правових систем вам відомі, який тип правової системи є найпоширенішим у світі сьогодні, яка правова система застосовується у вашій країні і чи погоджуєтеся ви з висловлюванням Чері Блер «так, людям потрібні їжа та освіта». Але одним із наріжних каменів будь-якого суспільства є добре функціонуюча правова система. Як ви бачите, тут потрібно вміти говорити, скласти речення. Давайте подивимося з вами. Ось ви можете дати відповіді стосовно цього всього письмово. Я перевірю в нашій групі і дам вам відгук стосовно того, що я побачу. У вправі 2 у нас з вами завдання ознайомитися з основною юридичною термінологією, пояснити значення термінів і співвіднести терміни з їх визначенням. Дивіться, у нас є authority, court, to govern, judge, law, law enforcement, law enforcement agency, lawyer, legal system, legislation, legislature, rule, the judiciary і tribunal. Вам необхідно завести словничок. Я раджу взяти контекст реверсу в інтернеті, забити туди слово і в свій словничок записувати, що authority – це влада, орган влади, court – суд, to govern – керувати, здійснювати управління, judge – суддя, law – право, закон, law enforcement – правозастосування, правоохоронні органи, law enforcement agency – правоохоронний орган, lawyer – юрист, адвокат, legal system – правова система, legislation – законодавство, а legislature – законодавчий орган, rule – правило, the judiciary – судова влада і tribunal – трибунал. Давайте з вами виконаємо вправу. Нам необхідно прочитати опис і потім дібрати до нього ось це слово з боксу. Ну, поїхали. Що там пишуть в А? Так. Сукупність правил або норм, яких повинні дотримуватися люди в певній країні або території. Що це таке? Підберіть, ану. Law. Закон. Право. Давайте дивитися B. Моральне або юридичне право здійснювати контроль. Що це? Authority. Влада. Орган влади. C. Прийнята норма або інструкція, яка визначає, як мають відбуватися події та що дозволено або заборонено. Що це? Rule – правило. Офіційний орган, який має повноваження судити правопорушників, вирішувати спори або ухвалювати інші юридичні рішення. Це court – суд. Продовження вправи ми з вами спостерігаємо на наступній сторінці і, відповідно, підтягнемо. Так, що пишуть в І? У Великій Британії спеціалізований суд, що розглядає певні питання, земельні, трудові тощо. Це tribunal, трибунал. Організація, відповідальна за дотримання закону, наприклад, поліція, F, це Law Enforcement Agency, правоохоронний орган.
G. Контролювати та спрямовувати державні справи країни, міста або групи осіб – це to govern – керувати, здійснювати управління. Частина уряду, відповідальна за судову систему, що включає всіх суддів країни, це судова влада, the judiciary. Система норм, визнана суспільством та підлягає виконанню через установлені процеси, це legal system. Особа, яка консультує людей щодо законодавства та представляє їх у суді, це lawyer, юрист-адвокат. K. Посадова особа суду, яка керує судовим розглядом і вирішує, як слід покарати винного або ухвалює рішення в правових питаннях, це judge, суддя. Закон або нормативний акт, ухвалений законодавчим органом, це legislation. Ось така ситуація. Так ми з вами виконали. Тепер у нас з вами, я вже дивилась там текст, reading, бачите, pre-reading, legal systems, це все ми будемо з вами читати, слова виписувати на comprehension, на розуміння вправи робити. Тому ми зараз зробимо ще одну вправу. Choose a word, rule regulation. Бачите, ось трійка. Що нам необхідно зробити? Вибрати правильне слово. Але перед цим нам необхідно роздивитися примітку, розглянути. Ви готові? В примітці у нас три слова. Nota bene, бачите, NB. Правило rule – це настанова, яка визначає, що людям дозволено або... Чомусь написано, що my screen is paused. Чому screen paused? Все круто. Ось. Продовжуємо. Тож, це настанова, правило rule, так, яка визначає, що людям дозволено або заборонено робити. Правило не є настільки офіційним, як регламент. Вони можуть бути зафіксовані у письмовій формі, а можуть і не бути. Regulation, регламент – це офіційне правило, ухвалене урядом або організацією, яке є частиною системи правил. Регламенти зазвичай приймаються посадовими особами або органами влади та фіксуються у письмовій формі. Вони контролюють поведінку людей або якість речей. Law – закон. Це офіційне правило, яке зобов'язані виконувати всі громадяни країни. Також це може бути кодекс поведінки або етики. Закони фіксуються у письмовій формі та підлягають примусовому виконанню серед усіх членів держави. Відповідно, тепер ми будемо виконувати з вами ці шість речень. Ви готові? Погнали. Так. Багато лікарів підтримали плани щодо... Що поставимо? Закону, law, який забороняє всю рекламу тютюну. Law використовується, оскільки йдеться про офіційний закон, що має обов'язкову силу для всіх громадян. Друге, ану, було запроваджено нові, що? Нормативні акти, regulations. Regulations використовуються, оскільки мова йде про офіційні правила, прийняті урядом або організацією. 4.
There are exceptions to every rule. Із кожного правила є винятки. Так, 4. Закони руху Ньютона. Newton's laws of motion are three physical laws that together laid the foundation for classical mechanics. Це три фізичні закони, які разом заклали основу класичної механіки. Так, 5. Граматичні правила визначають, як слова можуть поєднуватися між собою. Grammatical rules prescribe how words may be used together. І усі рівні перед законом. Everyone is equal under the law. От бачите, нічого страшного немає. Оці уроки повинні супроводжуватися окремо граматикою. Все у мене є в запису, ви можете дивитися навіть в обід на роботі, без проблем, або слухати, поки їдете на роботу, чи з роботи, чи там в машині сидите, чи де там, наприклад, так. Потім друге, це розмовний курс відповідного рівня, де ви застрягли або де ви є. Бажано B2, але якщо то А1, ну то ж є все в запису А1, А2, Б1 і Б2. І оці уроки йдуть третіми. Оце такий у нас курс. Детальний опис, будь ласка, в інфобоксі, тобто під цим відео. Питання всі у нас в групі. Я викладу конспект цього всього, що я щойно говорила. Добре? До зустрічі, мої хороші. Питання ставте там. Я дам відповідь. До зустрічі, пока.